Бажаю удачі, але щоб перемогли чорні.
Взаємно. <laughs> Базарю нема.
Що, давай розіграємо, хто, хто починає?
Давай.
Давай. Раз, два, три. Раз, два, три. Е, я буду відгадувати перше.
Ну, давай.
Тільки читай уважно, що там пише.
Ага.
Е, все, поїхали?
Да.
Е, так, я українець.
Да.
Е, граю в У П Л.
М, Да.
Е, так, в У П Л е, верхня п'ятірка.
М, Не.
Е, не верхня. Е, Полісся.
Не.
Е, хто там? Чорноморець.
Не.
Зоря.
Да.
Е, нападник?
Да.
Будківський.
Да.
Ви ц- Ні, так ви щоб розуміли, я десять хвилин е, тому про це думав, що напевно він все-таки і буде тут.
Ну, це дуже просто було.
Все, ти готовий?
Ти чуйка?
Ну.
Да.
Так.
Українець.
Так.
Е, УПЛ.
Так.
Е, топ п'ять.
Ні.
М, Верес.
Ні.
Чорноморець.
Так.
Чорноморець?
Так.
Е, позиція захисник.
Ні.
Вратар.
Ні.
Нападник.
Ні.
Півзахисник.
Так.
Е, Габелок.
М-м.
<laughs> Е, Забув всіх. Сігеєв.
Ні.
М,
Та ну згадуй.
Ну, ми йдемо поки кави поп'ємо.
<laughs> Мені також.
Молодий?
Ну, відносно.
двадцять п'ять чи більше?
Е, Да.
двадцять п'ять.
Да.
<laughs> А що я гадаю, я і так не знаю нікого.
Ну, але ти називав Верес, це його к- клуб в кар'єрі також був.
А, е, колишній?
Ну, <laughs> можливо, що й майбутній.
А, е, Янаков?
Да.
А,
Два бали.
а так нормально. А.
Що, готовий?
Угу.
Так, е- У П Л?
Ні.
Перша ліга?
Ні.
Е, легенда світового футболу? Чи українська легенда?
М, Українського.
Українська легенда вже завершив кар'єру.
Да, да.
Е, треную?
М, Допомагаєш.
Е, <laughs> допомагаю. Е, в Україні, так, в українському клубі.
Так, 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 так.
Е, ага, ага, ага. Е, Полісся?
Ні.
Е, верхня п'ятірка?
Да.
Е, Динамо?
Да.
Е, грав правим захисником?
Де.
Гусєв?
Де.
Браво.
Так. Па.
Легенда?
<laughs> Ні.
Перша ліга?
Та.
Ух. Е, наша група.
Та.
Нива.
М.
Поділля.
М. Ні.
Металіст.
Ні.
Минай.
Так.
Минай?
Та.
Нападник?
Так.
Гунічев.
Так.
Що за темп, хлопці? Три бали знову.
Ага.
Угу.
Поїхали?
Да.
Е, Перша ліга.
Ні.
Е, У П Л.
Ні.
Е, топ п'ять ліг.
Да.
Українець.
Ні.
Е, так, Англія.
Ні.
Іспанія. І- Іспанія.
Угу. Угу.
Е, Реал Мадрид.
Ні.
Е, Барселона.
Да.
Е, голкіпер.
Ні.
Захисник.
Ні.
Півзахисник.
Ні.
Е, нападник.
Ну, е, коли.
Півзах...
Да, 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 да.
Півзахисник. Е, бразилець.
Да, да.
Рафіня.
Хорош.
Ви що, готувалися, перечитували Вікіпедію?
А ні, ні, не готувалися. Футбол трішки дивимось.
М, Поїхали.
Давай.
Європеєць? Ле- легенда?
Так. Е, ні.
Ще граю.
Так, так.
Е, Топ п'ять ліг?
Е, так.
Іспанія?
Е, ні.
Англія?
Е, так.
Е, Сіті?
Е, ні.
Юнайтед.
Ні.
Сіті, Юнайтед. Лівер?
М-м.
Хто там ще є? Арс.
Так.
Е, Нападник?
Ні.
Е, Захисник.
Так.
Лівий?
Так.
Українець.
Так.
Зіна?
Да.
Топ. Ох ти. Готовий?
Да. Е, так, е, легенда.
М, Та поки що ні.
Е, е, грають, діючий футболіст.
Да, да, да.
Е, українець. Е, в, грає в У П Л.
Ні.
Е, топ п'ять ліг.
М, Ні.
Ні. Е, так, е, в С Ш А грає?
Ні, ні, ні.
Е, ні, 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 ні. Тоді е, нападник?
М, Ну, да.
Яремчук?
Ні.
Так, українець.
Українець.
Діючий футболіст, який грає не в топ п'ять і не в У П Л.
Так. Не в топ п'ять. І не в У П Л.
Ага. Е, українець, не в топ п'ять. Та я навіть вже і не знаю, які там ліги є.
Ну, там п- є ще перша, друга ліга.
Е, а, в чемпіоншипі?
Ні.
А де гра? А, в Україні грає?
Українець? Да.
В, в першій лізі?
Да.
А, в, в нашій групі?
Да.
Епіцентр?
Да.
Ліповуз?
Ні.
Ага. Е, захисник?
Ні.
Е, нападник?
М, Ну, Вінгер, Вінгер, да.
Півза... Вінгер? Е, Вінгер, Вінгер. Е, хто ж там такі є вінгери? Е, Кристін?
Ні. Така фамілія, знаєш.
Е, Бандера.
Ук- Да, да, да.
Так, без, під... без підказок.
А.
Два бали.
Так, а чи я думав, е, я думав просто, що е, може бути, типу, один тільки футболіст з цього, з, з першої ліги. А в мене не було ще? А, це в нього було. Ну, все тоді.
А навіть якби і був це.
<laughs> Ну, все тоді, зрозумів. Готовий?
Да. Е, Легенда?
Ну так, так.
Ну, зараз грає чи вже ні?
Е, Грає, так.
Грає, да? В топ п'ять ліг?
Е, ні.
Е, Голландія? В Голландії грає?
Ні, ні, ні.
А нація він е, українець, ні?
М.
Е, Іспан... Європеєць?
М, Ні.
Він не, не європеєць?
Ні.
Бразилець?
Е, ні.
Аргентинець.
Так.
Так? Е, вже не грає. А го...
Грає.
Грає? В М Л С?
Так. Так.
Месі?
Так.
О.
Ти ж вже запитував, чи він грає, чи ні.
А, да?
Да, да.
Так, у мене останній.
Угу.
Готовий?
Готовий.
Поїхали.
Так, е, грає в У П Л.
Ні.
Е, легенда?
Ну да.
Ну, е, діючий футболіст?
Ні, ні, ні.
Е, світова легенда, так?
Да, да.
Е, так, він грав в топ п'ять лігах.
Да.
Е, в Італії грав?
Ні.
Е, в Іспанії?
Да.
Е, грав в Іспанії. Угу. Клуб Барселона?
Да.
Лівий захисник?
Ні.
Е, не захисник.
Захисник.
Захисник. Е, Центральний захисник?
Угу.
Е, Пуйоль? Е, Піке?
Ні. Да. Хорош.
Три бали.
Так, ну і в мене тепер останнє. Що ж у нас тут? О. <laughs> Ти ми відгадаєш?
У П Л.
Ні.
А вже було. Українець?
Ні.
Ух, легенда.
Ні.
Топ п'ять ліг.
Так.
А, Англія?
Ні.
Іспанія.
Так.
Іспанія?
Так.
М, Барса.
Ну, так.
Е, Захисник?
Ні.
Нападник?
Ні.
Півзахисник.
Так.
Молодий?
Так.
Е, Педрі?
Да.
Ай. <laughs>
Це найкоротший випуск е, цієї рубрики, походу.
Так, ну все. У нас немає.
Мгм.
Є ще у вас там якісь?
<laughs>
Будемо ще відгадувати.
А що так швидко?
Там, мабуть, якесь е, взаєморозуміння є.
По флангу там лівому,
Ну,
Е, Ну да, да.
да?
Та просто мені здається, в цій грі потрібно е, більш е, правильно формулювати е, питання по, по черзі, як їх ставити, і зразу відкидати ті варіанти і запам'ятовувати, які ти питання вже ставив, щоб не повторюватись і не витрачати час.
Ну, вам цікавий результат?
Так.
Які ваші ставки?
я думаю, нічия.
Я думаю, що я виграв.
чотирнадцять чотирнадцять.
Ай-яй-яй. А я просто не знав, за скільки, за скільки часу він е, відповів там на одне запитання.
О.
Я думав, що у нього два бали.